Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні я вам розкажу, який мені вчора довелось зробити тортик. Замовниця попросила зробити максимум кислинки, це мав бути лимонний курд, але одним лимоном я не обмежилась. Я запропонувала додати мус із манго і маракуї, і, як на мене, вийшло дуже і дуже смачно. Отже, наш ось цей бісквітний тортик складався із двох прослойок із манго і маракуї і дві прослойки із лимонного курду. Саме таким тортик вийшов, до речі, не маленьким, на чотири кілограми, достатньо високий. Під мусову прослойку обов'язково необхідно давати крем і зверху, і знизу, і тоді накривати коржиком. Все відправляємо в холодильник на витримку, на ніч у мене це було. Зранку ми дістали з кільця і вирівняли спочатку чорновим шаром, а тоді вже, звичайно, основним. Коли ми переходимо до рівняння вершечку, ми проводимо шпателем кожного разу чистим. Тобто ми зібрали краєчок, зібрали оцей крем і залишок крему зі шпателя ми витираємо або об серветку, або об інший шпатель, тобто кожного разу шпатель у нас має бути чистим. Відправляємо торт охолоджуватись добре і покриваємо велюром. На чотири кілограми сто грам велюру цілком достатньо. У мене навіть ще трішки залишилось. Ось і наш результат готовий. І будемо декорувати наш тортик. Для цього ми поміщаємо в сотейник ізомальт і його просто розтоплюємо, щоб всі кристалики розтопились. Виливаємо на силіконовий коврик і чекаємо до повного охолодження. Ось так виглядає наш, скажімо так, льодяник. Ми його поміщаємо у файлик чи будь-який інший пакетик, зручний вам. І зверху я легенько кладу рушничок і б'ємо молоточком. Ось такі в нас кристалики виходять. Клеїти самі кристалики ми будемо на сироп глюкози. Наносимо сироп в довільному порядку, хаотично, це вже знову ж таки за вашим бажанням. Ми нанесли е, сироп і зверху викладаємо кристалики. Навіть якщо вони будуть падати, не хвилюйтесь, тому що потім все легко струшується, адже вони сухі.
Я мало не забула про найважливіший атрибут цього тортика – це топер. У нас він такий великий, класний, прозорий. Ось і саме з нього я й мала почати, але е, нічого, в принципі, я там, де прикріпила кристалики, це була задня сторона тортика. І зараз просто продовжу е, клеїти навколо нього кристалики. До речі, топер я кріпила також на сироп глюкози, для того, аби не було такого чіткого сліду, як від шоколаду чи велюру. Як бачите, зовсім непомітно. Прозоро, і він гарно тримається. І також декорую далі кристаликами. Також для дизайну цього тортика нам потрібні ось такі свічечки. Перед тим я роблю наміточки, можете зробити це зубочисткою. Ось тоді ми вставляємо туди свічечки по колу. І наша краса, в принципі, готова. Ось так. Як бачите, все стильно і дуже красиво. Рецепт велюру я подам нижче в описі, а якщо цікавить вас сам рецепт цього тортика, то коментуйте, пишіть, що цікавить рецепт, і я неодмінно запишу такий відеоролик. Ось так. Надіюсь, вам було корисно. До зустрічі! Підписуйтесь, ставте лайки і до нових зустрічей!